Намаскар, друзі. Сьогоднішнє відео про шари свідомості, воно буде такою дорожньою картою у вашому процесі медитації. Тобто це така певна шпаргалка, в якій ви можете проаналізувати, що я знаходжуся на такому рівні свідомості, тому що я відчуваю в медитації це, зі мною відбувається це. І це класна така річ, якою ви можете прогресувати, користуватися і прогресувати у своїй медитації. Тож, згідно філософії йоги, наш розум має п'ять об'єктивних шарів розуму, плюс фундамент. Фундаментом виступає наше фізичне тіло. Тобто, якщо немає фізичного тіла, ну, наша свідомість не може повноцінно існувати. Так? Тому е, Анамая коша, тобто тіло, що складається з їжі або з атомів, інколи так перекладають, це є фундамент для нашої свідомості. Окей. А для того, щоб розвивати Аннамая кошу, нам потрібно такі речі, як правильне навантаження, правильне розслаблення, правильне харчування і правильне очищення. Так, якщо в нас є всі оці от речі, ми можемо казати, що наша Аннамая коша, тобто наше фізичне тіло, воно в порядку. Я для вас підготував ось таку от схему, яка якраз і показує всі наші шари нашої свідомості. Ми зараз ретельно пройдемося по кожному з них. Одразу скажу, що на рівні самого фізичного тіла ми себе усвідомити не можемо. Чому я про це говорю, я поясню пізніше. Так? Тобто ми не можемо усвідомити себе на рівні клітини, волоска. Так? Тобто ми просто зчитуємо інформацію звідси, але відчути себе, стати оцією клітиною, ну, без, скажімо так, без окремої практики, без роботи над цим ми не можемо. Так? Це на потім заготовка. Окей. І так, з фундаментом розібралися, тепер йдемо чисто по самій свідомості. Камамая коша – перший рівень нашої свідомості. Це є шар бажань. Підсвідомий такий неконтрольований нами базовий шар бажань. Які в нас є бажання? У нас можуть бути бажання типу «я хочу булочку», так, мені запахло корицею, я хочу булочку. У нас можуть бути бажання, ну давайте розкинемо такий великий діапазон. Е, до прикладу, є в когось бажання вбивати всіх, кого зустріну, і є бажання там Матері Терези чи буддистів спасати всіх живих істот. Так? Ну, тобто у нас є великий діапазон наших е, бажань, які нами рухають. А для того, щоб розвивати цей шар, прогресувати в ньому, щоб наші бажання ставали чистішими, використовується практика дотримання принципів джами і ніями. Отам в куточку я залишу посилання на відео, де я детально це все розбираю. Тобто ми дотримуємося моральних принципів йоги джами і ніями чи ями і ніями.
І ми прогресуємо, ми розвиваємо нашу кама-мая кошу. Окей. Знову ж таки, ми себе не можемо усвідомити на рівні кама-мая коші. Так? Ми нею користуємося, вона нам щось підказує, ми черпаємо звідти інформацію, але ми не можемо себе усвідомити, я це бажання. Що таке бажання? Це якась інформація. Так? От не можемо себе звідси считати. Окей. Третій рівень. Третій рівень – це наша думалка. Це називається мана-мая коша. Манас – розум, і це є шар розуму, в якому ми рахуємо, скільки буде два плюс два, в якому звучить наша вічна музика. М-м, а він тоді сказав, а я тоді подумала, а що буде тоді? Тин-дин-дин-дин-дин. Оці от ментальна жвачка, так, відповідно, вона відбувається саме на цьому рівні розуму, тобто на ману-мая, у манумая коші. Якщо вас задовбала ваша ментальна жвачка, це не значить, що вам треба зробити якусь операцію на мозку, щоб ви перестали думати. Просто це значить, що ви залипли на одному рівні е, розуму, на у манумая коші. Так? Якщо ви підете до стоматолога, е, ваша ментальна жвачка зменшиться, тому що ви впадете на рівень фізичного тіла. Зрозуміло? Як ходити вверх, а не вниз, так? Щоб не залипати у манумая коші, ми якраз для цього і медитуємо. Про це буде окреме відео. Ви писали колись вірші або музику, чи картини, можливо, ставили танці, тобто проявляли якусь творчість. Так, зараз я говорю про шар, який називається Атіманас, це є шар творчості, шар інтуїції. Коли ви потрапляєте в нього, ви не можете себе там усвідомити, ви можете усвідомити себе тільки в манасі, що я є тут, я думаю, я мислю, значить я існую. Манас. Так? Відповідно, коли ви потрапляєте в Атіманас, через вас проходить інформація, ваша творчість виливається на папір, на холст, але ви не можете зрозуміти, як це до мене прийшов вірш. Мозгами це вже не зрозумієш, він просто приходить до тебе. Твоя свідомість потрапляє вище, туди, де немає думок. Ми тільки реалізуємо те, що там народжується. В медитації момент, коли пропадають наші думки і таке хоп, наче щось розширюється. Це є відчуття, коли ми потрапляємо в атіманас. Це є шар творчості і це є те, куди ми як мінімум маємо потрапити в нашій медитації. Для того, щоб потрапити в наступний рівень Відж'янамая коша, шар особливого знання, потрібно мати, ну, її називають лазерною концентрацією, тобто увагу таку, яка не збивається ні на що. Це шар, в якому існує не інтелектуально, але інтуїтивно існує правильне знання.
Ти розумієш все, ти не знаєш, звідки воно прийшло, але ти розумієш, що ось воно. Для того, щоб потрапити туди, потрібно розвивати концентрацію. Це один також з е, кроків у восьмиступеневій системі йоги. Ну і останній шар – це є Хіранамая коша, це золотий шар. Е, його ще називають, ти в ньому розтворяєшся повністю. Я там був один раз. Я там був один раз, але я досі пам'ятаю цей досвід. Це я відкриті очі маю, я закриті очі маю, це не принципово. Я бачу все в золотому сяйві. Мене не існує, і я розумію тотально все, але два слова зібрати докупи я не можу. От, от просто не можу, тому що я розумію суть Всесвіту, але слова в слова це засунути, ну, вкрай важко. Його також описують як берег океану. Один крок і ти в самадхі, ти злився повністю з вищою свідомістю, а крок назад ти знову в межах цієї особи. Так? Тобто це є такий високий рівень, це є остання перепона, остання така ширма, за якою вже знаходиться, ну, Бог в різних його трактаціях, як би його не називали. Тож, підсумовуючи це коротке відео, базуючись на цій схемі, на цій пірамідці, ви можете розуміти, що з вами відбувається і чи правильно ви медитуєте, чи правильно ви рухаєтеся до своєї мети. Дивіться наступні відео про медитацію і користуйтеся цим як шпаргалкою. Намаскар, друзі.